Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади, другого батальйону, зокрема від мене, моїй подрузі Валентині Королько, яка надала ось цю допомогу від наших американських друзів. Подяка всій її команді, всім діткам, які підписали цей прапор, всім, хто допомогли. Ось батю вже вділи в кофту від неї. Значить, термобілизна, носочки, малюнки крутячі і хустинки. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!